Вітаю всіх! Сьогодні на огляді сучасний затишний цегляний двохповерховий будинок з накриттям для автомобіля в місті Коломиї по вулиці Довбуша. Загальна площа будинку сто дев'ятнадцять і шість квадратних метрів, земельна ділянка десять сотих. Будинок має індивідуальний проект, складається з чотирьох кімнат, має панельне перекриття, дах з якісної металочерепиці та утеплений. Зараз ми знаходимося в кухні, де є вся техніка необхідна, піч, яка е, виконує функції, що е, опалює приміщення, та на ній можна готувати їжу. Далі ми проходимо велику кімнату, де є величезна шафа-купе, та ж сама пічка, яка гріє велику кімнату з диваном, вихід на гарну терасу. Підлога вся тепла, повністю на першому поверсі. На другому поверсі в нас санвузол і три кімнати спальні. Меблі та техніка вся залишається в будинку. Будинок повністю готовий до проживання. Підключено всі комунікації – світло, газ, вода, інтернет. Також є своя свердловина і загальна каналізація. Опалюється будинок газовим котлом, що обігріває весь будинок, ну і тепла підлога на першому поверсі. Ділянка повністю обгороджена та викладена бруківкою. Також є багато плодових дерев та ландшафтний дизайн. Для більш детальної інформації або огляду будинку телефонуйте за вказаним нижче номером телефону.